Порядок денний складається з сорока п'яти питань, сорок шість різне. Е, Є пропозиція проголосувати за порядок денний і перейти до розгляду питань. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Е, так, переходимо до наших клопотань. Перше клопотання у нас надійшло від другого відділу Конотопського ер те це ка надання благодійної допомоги в натуральній формі для придбання автоматизованого робочого місця клієнтської бази «Оберіг» в комплекті згідно штатної чисельності дві штуки. Є пропозиція це питання перенести на розгляд і потім уже на наступний раз повернутися до розгляду цього клопотання. Виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне клопотання від другого відділу Конотопського ер те це ка стосовно забезпечення груп оповіщення технічними засобами, що мають функцію відеозапису, поліцейські бодікамери, нагрудний відеореєстратор в, в кількості вісім штук. В кого будуть які питання, пропозиції?
Є про- пропозиція в зв'язку з браком коштів місцевого бюджету Кролевецької міської ради. Є пропозиція е, перенести питання на, на, на довивчення і вже відповідно, е, коли ми будемо, буде у нас в бюджеті перевиконання, тоді проголосувати за це питання і задовольнити цю потребу.
Угу. Добре. В кого будуть ще якісь запитання, зауваження, пропозиції? Якщо пропозицій інших нема, то є пропозиція так, перенести це, це, це клопотання до тієї можливості, коли у нас будуть вільні кошти для цього. Тому виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Далі. Наступне клопотання від ка пе Центр первинної медико-санітарної допомоги. Тут у нас, як ми бачимо, перерозподіл коштів. Тут додаткових коштів не потребують, тому є пропозиція проголосувати за, за перерозподіл коштів. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Стосовно додаткових коштів для ка пе Центру первинної медико-санітарної допомоги, це стосується оплати теплопостачання триста тридцять дев'ять тисяч гривень, триста тридцять дев'ять тисяч сімсот дев'яносто одна гривня. Це у нас іде теплопостачання за два місяці, листопад і грудень. Листопад сто тридцять п'ять тисяч п'ятсот двадцять три гривні, грудень двісті чотири тисячі двісті шістдесят вісім гривень. Е, ну, є пропозиція, є пропозиція підтримати оплату теплопостачання за листопад місяць в сумі сто тридцять п'ять тисяч п'ятсот двадцять три гривні в зв'язку з браком коштів.
Виносимо питання на голосування. Хто за, проти, рішення прийнято. Е, наступне клопотання. Додаткові кошти для ка пе Центр первинної медико-санітарної допомоги на пільгове забезпечення лікарськими засобами громадян, які мають на це право. Е, В клопотанні сума вказана шістдесят тисяч гривень. Е, Ну, є пропозиція тридцять тисяч гривень виділити, так як шістдесят тисяч гривень – це сума на, дві, на два місяці, листопад і грудень. Тому, як пропозиція, в зв'язку з браком коштів, е, виділити тридцять тисяч гривень на листопад місяць. У кого будуть які питання, зауваження, пропозиції? Що нема, то вносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Е, наступне клопотання, е, п'ятий пункт. Е, е, клопотання від Конотопської районної державної адміністрації, а саме на покращення матеріально-технічної бази архівного відділу Конотопського районного, районної державної адміністрації, сума двадцять п'ять тисяч гривень. Е, в зв'язку з браком коштів, в зв'язку з відсутністю перевиконання, е, ну, ми не маємо можливості виділити цю суму коштів. Тому, ну, є рекомендація не, не підтримувати дане клопотання. З-, ну, в зв'язку з відсутністю, в зв'язку з відсутністю перевиконання по бюджету.
Е, Якщо можна, я, я трошки ремарочку ставлю.
Так, Віктор Григорович.
Е, Давайте приймемо, колеги, на, на довивчення, розглянути, коли у нас буде перевиконання, і все-таки вернутися до цього питання.
Добре. Давайте тоді питання вин-, е, перенесемо на довивчення і потім вже повернемось пізніше, коли у нас буде перевиконання по бюджету. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Е, наступне. Е, клопотання від служби у справах дітей. Тут, як ви бачите, також перерозподіл коштів, е, цифри бачите, тому тут більше от спрямовано, м, основна цифра – це п'ятнадцять тисяч гривень, це збільшити видатки на подарунки до Дня Святого Миколая. Кожен рік, е, такий захід, е, проводиться, кожен рік, е, купуються там цукерки, печиво і так далі для наших діток. Тому, е, якщо зауважень нема, то, то вносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Е, так, далі виконавчий комітет, сьомий пункт. Додаткові кошти для проведення технічної інвентаризації та виготовлення технічного паспорту майстерні, що розташована по вулиці Шкільна, номер тридцять три, село Грузьке, для подальшої реєстрації права комунальної власності. Е, потрібна сума п'ять з половиною тисячі гривень. Е, цю суму рекомендую знайти в межах, е, виділених, е, в межах виділених коштів на виконавчий комітет у зв'язку з браком коштів бюджету на цей місяць. У кого будуть які пропозиції, питання? Якщо запитань нема, то виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались. Наступне. Виконавчий комітет, перерозподіл коштів. Перерозподіл коштів, ну, додаткового не просять, тому якщо будуть зауваження, які пропозиції, голосуємо.
Голосуємо.
Добре. Виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Дев'ятий пункт. Відділ державного архітектурного, архітектурно-будівельного контролю. Тут також перерозподіл коштів. Якщо зауважень немає, виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Десятий пункт. Клопотання від місцевої пожежної охорони. Додаткові кошти на оплату праці і нарахування на заробітну плату. Листопад та грудень місяць сімсот п'ятдесят вісім тисяч гривень. Ну, є пропозиція погодити, виділити на листопад місяць заробітну плату з нарахуванням, яка складає триста тридцять дев'ять тисяч гривень. Якщо є інші пропозиції, запитання, зауваження, кажіть. Якщо нема, переходимо до голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. триста тридцять дев'ять тисяч гривень. Далі, відділ культури. Клопотання від відділу культури. Додаткові кошти на оплату праці і нарахування на заробітну плату на листопад місяць. <clears throat> По мистецькій школі чотириста сорок чотири тисячі шістсот сорок чотири гривні. По бібліотекам сто дев'яносто сім тисяч шістсот чотирнадцять гривень. По музеям п'ятдесят сім тисяч триста сімдесят три гривні. По будинкам культури триста десять тисяч двадцять п'ять гривень. По бухгалтерії сорок сім тисяч сімсот тридцять шість гривень. Також ви бачите, є ем, розрахунок на грудень місяць. Ну, є пропозиція підтримати тільки листопад місяць в зв'язку з браком коштів. Виносимо питання на голосування.
Підтримуємо. Підтримуємо.
Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Е, далі, клопотання від ДЮСШ Олімп. Перерозподіл коштів. Цифри бачите. Е, перерозподіл направлений на заробітну плату. Тому, якщо зауважень немає, виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступний е, пункт. Клопотання від ДЮСШ Олімп на додаткові кошти, також на оплату праці і нарахування на заробітну плату, бо їм не вистачає на два місяці.
А саме п'ятсот сорок тисяч гривень. Ну, є пропозиція в зв'язку з браком коштів підтримати листопад місяць двісті чотирнадцять тисяч, додати на заробітну плату. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. двісті чотирнадцять тисяч. ДЮСШ Олімп. Додаткові кошти для забезпечення участі спортсменів у всеукраїнському турнірі з дзюдо двадцять дві тисячі дев'ятсот сорок п'ять гривень і для забезпечення участі спортсменів у чемпіонаті України серед молодих кадетів до сімнадцяти років п'ятдесят дві тисячі сто гривень. Е, ну, звичайно, хотілося б підтримати би наших спортсменів, наших дітей, але у зв'язку з відсутністю перевиконання бюджету, з браком коштів, е, немає змоги підтримати дані суми коштів.
Да, да, кажи.
Може, не знаю, може давайте питання на довивчення, може там в наступному місяці ще повернемось до нього.
Е, Трошки пізніше давайте я вам перенаберу. Через хвилин тридцять.
Бо нема звідки їх просто брати.
Ага, ага, якщо можна, будь ласка.
Тому виносимо питання на голосування, на довивчення.
Давайте,
Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Центр, клопотання від Центру надання соціальних послуг, додаткові кошти на оплату праці, нарахування на заробітну плату на листопад місяць п'ятсот двадцять тисяч гривень і на оплату теплопостачання на листопад сімдесят тисяч гривень. Ну, як ви бачите, також тільки захищені статті, які ми зобов'язані підтримати. Тому в кого будуть якісь зауваження, пропозиції.
Голос.
Виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Відділ е, Ж К Г. Додаткові кошти, внески до статутного капіталу К П Кролевець Водоканал два мільйони двісті п'ятдесят три тисячі гривень. Ну, як ми розуміємо, в зв'язку з браком коштів немає у нас такої можливості.
Надо вивчення.
Тому є рекомендація, щоб підтримали це питання на довивчення перенести. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. По перерозподілу коштів, ну, тут цифри є, бачите, додаткового нічого не виділяємо. Да.
Підтримуємо, да.
Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. К П Кролевецька лікарня. Надійшли клопотання стосовно додаткових коштів. Оплата теплопостачання листопад місяць сімсот двадцять три тисячі двісті сорок шість гривень. Оплата водопостачання та водовідведення листопад шістдесят п'ять тисяч чотириста дві гривні. Електроенергія листопада сто вісімдесят шість тисяч сто двадцять сім гривень. Оплата інших енергоносіїв, також листопад місяць десять тисяч сто шістдесят три гривні. Виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Збільшити наступне клопотання також від К П Кролевецька лікарня. Збільшити видатки на відшкодування вартості пільгових медикаментів при амбулаторному лікуванні згідно постанови К М У тринадцять нуль три. До кінця року є потреба сто тридцять тисяч гривень. Рекомендую підтримати половину, листопад місяць, шістдесят п'ять тисяч гривень. Знову ж таки, в зв'язку з браком коштів. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято.
Е, ка пе Кролевецька лікарня, наступне клопотання, додаткові кошти для встановлення кондиціонерів шістсот шістдесят сім тисяч гривень та проведення капітального ремонту приміщення для встановлення томографу будівлі ка пе Кролевецька лікарня мільйон чотириста десять тисяч п'ятсот двадцять вісім гривень. Клопотання дійсно, ну, необхідне і ці кошти потрібні, але знову ж таки за браком коштів ми не можемо підтримати дане клопотання, ну, на мою думку. У кого будуть які пропозиції?
На довивчення.
На довивчення. Виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Е, наступне. <clears throat> Постанова е, Кабінету міністрів України від четвертого жовтня двадцять четвертого року, номер е, одинадцять сорок п'ять. Це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Е, Загальна сума складає мільйон двісті двадцять три тисячі чотириста гривень. Тобто наша задача прийняти ці кошти, тому виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. М, е, Наступне клопотання від військової частини А сорок один двадцять два, додаткові кошти. Поточні витрати. два мільйони, саме рації, ноутбуки, монітори, антени, зарядні станції, генератори і так далі. І капітальні витрати, квадрокоптери, дрони, розвідувальні м, безпілотні комплекси і так далі, п'ять мільйонів гривень. Ну, знову ж таки, е, за браком коштів, за браком взагалі перевиконання, м, є рекомендація це клопотання принесено до вивчення.
На довивчення.
Тому хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Е, Добровольче формування територіальної оборони Кролевецької, Кролевецької об'єднаної територіальної громади Тризуб е, надіслали клопотання на придбання запчастин на автомобілі УАЗ та Туксон. Там шини, деякі запчастини хлопцям потрібно для виконання завдань. Загальна сума складає тридцять три тисячі шістсот тридцять гривень. Е, Винайшли ці кошти в межах виділених раніше програм, тому, ну, тому не актуально, ми це питання, ну, якби можемо на довивчення проголосувати.
Не, не актуально.
Так же, Ігор Михайлович? Чи взагалі
Ні, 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 по, по програмі спротиву е, это, є там е,
В межах виділених асигнувань.
ре-, рекомендувати в межах виділених асигнувань, е, е, знайти ці кошти у зв'язку з економією?
зекономлені, да, зекономлені, да, ви- ви- виділені асигнувань. По, да, по відповідній про- програмі є економія, і за ці кошти ми задовольнимо цю потребу.
Добре. Тому голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Е, освіта.
<clears throat> Освіта. Додаткові кошти на оплату праці, нарахування на заробітну плату листопад по закладам дошкільної освіти мільйон сто дев'яносто тисяч. Для оплати поточного ремонту та встановлення вентиляції в укриття тридцять тисяч гривень. Оплата праці нарахування закладам загальної середньої освіти сімсот вісімдесят тисяч гривень. Виготовлення техдокументації на будівлю загальної середньої освіти двадцять дев'ять тисяч гривень. Далі, для оплати поточного ремонту системи опалення в закладах загальної середньої освіти тридцять чотири тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. Для оплати теплопостачання по закладам загальної середньої освіти на листопад шістсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Ну, є рекомендація підтримати взагалі тільки такі ось захищені статті. Це оплата м, праці з нарахуванням закладам дошкільної освіти мільйон сто дев'яносто тисяч, підтримати сімсот вісімдесят тисяч гривень оплата закладам загальної середньої освіти і оплата теплопостачання на листопад шістсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. В кого будуть які інші пропозиції?
Віктор Олександрович, ну, у мене є прохання все-таки розглянути питання про виділення коштів. Ці роботи, підготовка, наприклад, тут та у нас питання, да, тридцять.
тридцять.
чотири вісімсот п'ятдесят п'ять.
Е, да, ремонту, встановлення вен-, вен-, вентиляції.
Це в зв'язку з тим, що роботи вже виконані, ви маєте на увазі?
Роботи були виконані, вони виконані ще у вересні, це були термінові роботи, там діти, ну, з-, будемо так казати, некомфортно була, була, е, ну, несприятливі умови там, перебування дітей були, ми терміново виконували ці роботи, відділ освіти виконував.
Угу.
Також є дуже велике прохання по технічне виділити кошти на, е, технічну документацію. На, е, да, бо будівлі з-, закладу середньої освіти, це стосується села Грузьке.
двадцять дев'ять.
От. Там е, нам є, е, є подальші плани для передачі цього закладу е, для, для інших цілей, щоб все-таки процес цей не зупинявся.
Угу. Угу.
От. І також е, е, до оплати поточного ремонту системи опалення. Це теж стосується у нас в зв'язку з закриттям Грущанської школи. У нас виникла дуже нагальна п- потреба. Це е, ми котел встановлювали окремий для того, щоб е, опалювався наш будинок старостату. От. Це теж було термінове таке вирішення, е, е, вирішення цього питання. Тобто, будь ласка, прошу вас, колеги, оці кошти задовольнити.
Угу.
Рекомендувати депутатам міської ради виділити ці вже на сесії кошти, ми рекомендуємо.
Зауваження якісь будуть? Угу. Добре. Виносимо питання на голосування тоді з З цифрами плюс тридцять тисяч гривень, двадцять дев'ять тисяч гривень, тридцять чотири вісімсот п'ятдесят п'ять. Виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. По перерозподілу, по перерозподілу можете подивитись, це не, це не додаткові кошти в межах їхніх виділених коштів. Якщо зауважень нема, виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Так, далі. Виконавчий комітет, Наталя Діброва надіслала клопотання стосовно додаткових коштів для оплати ритуальних послуг на поховання загиблих, померлих військовослужбовців Сил оборони сорок п'ять тисяч гривень та для проведення компенсаційних виплат у жовтні двадцять четвертого року особам, які надають соціальні послуги згідно постанови Кабінету міністрів України від двадцять третього нуль дев'ятого двадцятого року номер вісімсот п'ятдесят дев'ять. Загальна сума складає по цим виплатам триста сорок одна тисяча гривень. Рекомендую підтримати дані клопотання. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Е, так, розпорядження Кабінету міністрів від двадцять другого жовтня двадцять четвертого року номер десять двадцять вісім Р. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на придбання обладнання, створення та модернізацію їдалень, харчоблоків закладів загальної середньої освіти. Е, необхідно повернути два мільйона двісті дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень.
Да. Алло, алло.
Угу.
Да, да.
Ну, у нас тут вибір невеликий, треба голосувати. Хто за? Проти, утрималися.
Финалы после шести? Хорошо, хорошо, давай свяжу.
Дмитро Сергійович, ви підтримуєте розпорядження Кабінету міністрів України щодо повернення двох мільйонів двісті дев'ятнадцять тисяч гривень п'ятсот.
Завжди, завжди, завжди підтримую.
Так, рішення прийнято. Далі, відділ поліції номер один, місто Кролевець, додаткові кошти для придбання генератора потужністю два кіловати. Ну, рекомендую це клопотання на довивчення в зв'язку з браком коштів. Виносимо питання на голосування. Хто за? Проти, утримались. Дмитро Сергійович з нами за, да? Так розумію.
Угу.
Е, є рішення прийнято на довивчення. Кролевець Агробуд, то Кролевець Агробуд, клопотання додаткові кошти для сплати до місцевого бюджету орендної плати за землю за листопад-вересень двадцять четвертого року. Сума е, шістсот сімдесят, ні, шістдесят сім тисяч сто двадцять дві гривні п'ятдесят шість копійок.
Шість.
Е, За браком коштів рекомендую.
А ми маємо право, я, я вибачаюсь, тільки з перевиконання, з перевиконання,
З перевиконання. З перевиконання. Субвенція, держав...
В зв'язку з відсутністю,
да,
Субвенція державного бюджету з перевиконання.
Ну, тоді треба вивчення, що можна, треба вивчити.
в зв'язку з відсутністю перевиконання рекомендую це клопотання перенести на довивчення. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято на довивчення. Е, так, наступне клопотання від відділу Ж К Г. Додаткові кошти для оплати послуг по виготовленню технічних паспортів на гідротехнічні споруди ставу по вулиці Калиновського та ставу по вулиці Цимбала. двадцять дві тисячі гривень. Ну, це екологічні кошти. Також екологічні кошти. Ну, рекомендую підтримати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Управління Державної казначейської служби України у Кролевецькому районі, ще так написано, да, Сумської області. Е, зміна призначення цільового направлення виділених коштів на субвенцію з місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів згідно рішення п'ятдесят шостої сесії восьмого скликання Кролевецької міської ради від четвертого жовтня двадцять четвертого року, виклавши в новій редакції, а саме на придбання та на оплату послуг по заміні електролічильника управління Державної казначейської служби. А тут сума,
Там
Нема суми.
це просто голосуємо.
цільове призначення.
Поміняти цільове призначення.
Там сім тисяч гривень. Цільове призначення.
Змінити. Все, я понял.
Змінити цільове призначення.
Все, зміна цільового призначення. Виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались. Просто що не туди, туди. Якби. Е, також у нас ще є депутатські звернення від наших депутатів. Е, це так, депутат Булах Володимир, депутат Гуменюк Ігор, депутат Мацак Василь, депутат Ракитянський Олександр, депутат Побивайло Сергій, депутат Драй Олена, депутат Бочаров Дмитро. Кошти, які були виділені для,
Виконання депутатських повноважень.
для виконання депутатських повноважень, тут вони розписані, в сумі двісті тисяч ровно.
В сумі двісті тисяч.
Да. сто сімдесят п'ять тисяч гривень придбання дрона D J Mavic і двадцять п'ять тисяч гривень комплект шин. Виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались. І рішення прийнято.
Отримаєш?
Е, так.
Виконання.
Так, а ну зараз так. Так, зупинились. Розгляд клопотань,
Порядок денний у вас? Ні? Немає.
Це проголосувати за проект рішень.
сорок Да. сорок.
Ага. Далі у нас ще є, е, ще є питання по порядку денному, яких ми повинні проголосувати. А саме, е, розгляд проєкту рішення про затвердження звіту е, про виконання бюджету Кролевецької міської територіальної громади за дев'ять місяців. Голосуємо. Хто за, проти, утримався, прийнято. Далі наступний розгляд проєкту рішень про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Кролевецької міської територіальної громади двадцять четвертий двадцять шостий роки. Хто за, проти, є. Далі наступний розгляд проєкту рішення про внесення змін до програми соціального захисту населення Кролевецької міської територіальної громади двадцять четвертий двадцять шостий роки. Хто за, проти, є. Розгляд проєкту рішення про внесення змін до цільової соціальної програми цільового захисту е, населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру Кролевецької міської територіальної громади на двадцять перше двадцять п'яте роки. Програма хто за, проти. І е, голосуємо за проект рішення про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Кролевецької міської територіальної громади на двадцять четверте двадцять шосте роки. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Е, потім е, проект рішень про внесення та затвердження змін до програми забезпечення первинної медичної допомоги населення Кролевецької міської територіальної громади на двадцять другий двадцять четвертий роки. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. І останнє рішення про внесення та затвердження змін до програми надання якісної вторинної спеціалізованої медичної допомоги населенню Кролевецької міської територіальної громади на двадцять другий двадцять четвертий роки. Хто за, проти, рішення прийнято. Шановні колеги, ми розглянули е, всі питання порядку денного. Як ви бачите, кошти в основному виділяли тільки на захищені статті, заробітної плати, енергоносії в зв'язку з браком коштів. Е, Перевиконання, на жаль, у нас нема. Е, Тому повністю, повністю витягуємо, так сказати, м, е, неуточний вільний залишок в сумі два мільйони сто тридцять вісім тисяч сімдесят вісім гривень двадцять шість копійок і резервний фонд сімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Отак. У кого будуть питання, зауваження?
Всім дякую. Нема.
Дякую.